Перший травень багато новгород-сіверців святкують на природі, іноді місцем відпочинку стає ліс. Для когось радість, а комусь додається зайвого клопоту. Лісівникам і правоохоронцям доводиться проводити рейди, аби попередити виникнення лісових пожеж.
Сьогодні був проведений рейдовий виїзд з працівниками міліції. Д П «Новгород-Сіверське лісове господарство» проводить з настанням пожежонебезпечного періоду заходи по виявленню порушень в лісі.
Лише з початку року було зафіксовано вісім лісових пожеж. Згоріло три цілих шість десятих гектарів лісу. Аби його відновити, потрібно близько п'ятдесяти років. Зазвичай, кажуть лісівники, трагедія трапляється з вини відпочиваючих, а знаходяться вони на природі, як правило, на підпитку. Тому до проведення рейдів залучають правоохоронців.
Ми спільно з співробітником лісового господарства виїжджаємо, попереджаємо людей про вжиття спиртних напоїв на відпочинку, про виникнення пожеж, про як їх потрібно гасити, як потрібно розводити багаття.
Минулоріч через палення сухої трави постраждав і луг поблизу лісу, і сам ліс. Аби риба на цьому місці почала нереститися, має пройти не один рік. Все живе в цих місцях зникає. Яка ж відповідальність передбачена за такі непоправні дії?
Були складені протоколи за статтею сімдесят сьомою неправильне поводження з вогнем. Був накладений та стягнутий штраф незначний п'ятдесят одна гривня.
Ще одна проблема наших лісів – сміття. На жаль, не всі його прибирають за собою під час відпочинку. Сьогодні ми знаходимося у Бирнському лісі. Тут погода сприяє тому, що багато сіверян і гостей нашого міста направляються подихати свіжим повітрям, послухати щебетання птахів і взагалі відволіктися від буденних справ. Хочуть люди від лісу багато, але йому залишають ось такі неприємні подарунки. Ті, що смітять там, де відпочивають, навіть не замислюються над тим, що вони можуть повернутися на це місце знову, або ж сюди приїдуть їхні діти. І тоді відпочинок на сміттєзвалищі буде не з приємних.